Яку з фігур описують всі три речення? Отже, почнемо з першого. Ця фігура – це чотирикутник. Почнемо з першої фігури. У нас тут є один, два, три, чотири кути. Отже, це дійсно чотирикутник. Можемо і по сторонах рахувати один, два, три, чотири. Друга фігура має один, два, три, чотири сторони і, відповідно, чотири кути. Отже, ця фігура теж підходить. Третя фігура має один, два, три, чотири, п'ять, шість сторін. Отже, вона нам уже не підходить, оскільки є шестикутником. І остання фігура має один, два, три, чотири сторони і, відповідно, чотири кути. Отже, це теж є чотирикутником. Переходимо до другого пункту. Фігура не має прямих кутів. Тобто це такі кути, які мають дев'яносто градусів. Ну і позначаються вони ось так. Як можна помітити, у нас перша фігура якраз таки має кути дев'яносто градусів. Отже, вона нам не підходить. Вона у нас відпадає. Лишається друга та четверта, і жодна з них не має прямих кутів. Ну і третій пункт. Фігура має чотири рівні сторони. Якщо подивитись на другу фігуру, то можна помітити, що ось ця сторона значно менша за ось цю. Отже, вони не є рівними. А в останній четвертій фігурі намальовано ось такі значки. І ці штрихи позначають рівність сторін. Отже, всі чотири сторони є рівними. А отже, саме четверта фігура описується всіма трьома реченнями.